Вже десятий рік Україна бореться з російським окупантом за свою незалежність і територіальну цілісність. Наші героїчні збройні сили щодня, щохвилини б'ються і женуть ворога, назавжди скасувавши роздутий міф про непереможність другої армії світу. Над людськими зусиллями вони витісняють російських окупантів і звільняють українську землю. Але, на жаль, ця війна забирає життя сміливих чоловіків і жінок, які стали на захист рідної землі. Кожна втрата – це болюча рана на серці кожного українця. Миргородська громада із сумом провела у вічність свого героя, солдата Гавриленка Сергія Віталійовича.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого земляка. двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року у Донецькій області під час виконання бойового завдання отримав смертельні поранення військовослужбовець сто десятої окремої механізованої бригади імені генерала хорунжого Марка Безручка, солдат Гавриленко Сергій Віталійович. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять героя.
Гавриленко Сергій Віталійович народився двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в місті Миргород. Змалку хлопчик був доброзичливим, щирим і відкритим. Як гарний брат, він завжди відчував себе відповідальним за молодшого на рік брата. Дитинство Сергія Гавриленка нерозривно пов'язано із цирковою студією «Мрія» при Центрі естетичного виховання, куди його маленьким десятирічним хлопцем привели батьки. Після закінчення Миргородської середньої школи номер три Сергій Віталійович відслужив строкову службу у лавах Зе Ес У і знову повернувся на циркову арену. Брати Гавриленки гастролювали Україною з цирком Шапіто. У Миргороді Сергій створив родину. Дуже радів народженню сина Павла, а згодом і донечки Мар'яни. Молодий батько багато уваги приділяв їх вихованню. До початку повномасштабної війни Сергій Гавриленко працював на різних роботах, будував плани на життя. Творчий і веселий, розумний та сміливий. Таким українського захисника запам'ятають усі, хто його знав.
Для мене це хлопчик Сергійко, мій сусіда, мій вихованчик дитячого садка, колишня гордість циркової студії. Рано з життя пішли батьки Сергійка. В чомусь помилявся й Сергійко, але він, як уже ми чули, був дуже добрим, чуйним, людяним. На жаль, клята війна відібрала ще одне молоде життя, забрала в нас іще одного сина. Дорогий Сергійко, від усіх матерів української землі низький тобі уклін.
У свій тридцять дев'ятий день народження, двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року, солдат Сергій Гавриленко став на захист рідної домівки і держави. Не вагаючись, воїн долучився до механізованої бригади імені генерала-хорунжого Марка Безручка і разом з побратимами тримав оборону на Донецькому напрямку. Бої на тій території – це справжнє пекло. Атаки ворога не вщухають цілодобово, і українські сили оборони стримують агресора. Та, на жаль, в одному з таких жорстоких зіткнень перестало битися серце вірного сина України Сергія Гавриленка.
двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року в бою за нашу батьківщину солдат Гавриленко загинув, віддаючи своє найцінніше життя за нашу країну та за кожного з нас. Говорячи вчора по телефону з заступником командира його батальйону, він сказав, що це був справжній воїн, і таких втрачати дуже тяжко. Вічна пам'ять всім захисникам країни, вічна пам'ять солдату Гавриленку. Навіки в строю. Слава Україні!
Героям слава!
Пішов у засвіти сміливий воїн, патріот, вірний друг, брат, люблячий батько. Сергія Гавриленка поховали із військовими почестями на Алеї Героїв у Миргороді. Воїн мужньо стояв на захисті України і зробив великий вклад у нашу неодмінну перемогу. Його подвиг назавжди залишиться у нашій пам'яті. Вічна шана полеглому захисникові Сергію Віталійовичу Гавриленку.